Мій овал <laughs> янгельський після мого капелюшка. Зараз в душ. І можна піти десь прогулятись. Є поряд торговий центр. Так, привіт усім! Нарешті я знову на зв'язку. І всім, хто мене дивиться і знає, про що мій влог, а хто не знає, я тут розповідаю і показую своє життя на лейоверах, тому що наче на лейоверах воно у мене найцікавіше. Звісно, воно найцікавіше на роботі, але я не можу цього знімати. І розповідаю, як я проводжу лейовери, чим займаюсь. Здається, зараз воно стало досить таким нудним життя, тому що я роблю майже одні й ті ж самі рейси, я прошу для себе. Але цього місяця будуть трішечки інші відрядження, не такі, як я звикла робити, тому сьогодні я зупинилась, <laughs> приземлилась в Куала-Лумпурі, Малайзії. Я тут уже була один раз, я була в місті, я всі to-do галочки зробила, тому сьогодні я хочу просто відпочити. Планую зараз піти поїсти, можливо, якийсь <laughs> шопінг, класика просто стюардес. І, звісно, буду відпочивати. Рейс у нас був нічний, я, як завжди, ненавиджу нічні рейси. Вони для мене супер <laughs> втомлюючі, я хочу спати. Краще мені робити денні рейси, нехай вони будуть типу дуже такими активними, але краще денний рейс. А ви б який обрали, нічний чи денний рейс? Тому я вже зібралась, зробила собі масочку і готова виходити на пошуки їжі. Привіт з Куала-Лумпур ще раз. My look check. Let's go! Мій приїхав.
Так, приїхала я, значить, в аеропорт. Насправді було складно знайти цей мол. Він, типу, в аеропорту, в терміналі. Тому я їхала так навмання. І думаю, ну точно я правильно <laughs> їду, тому що ну це ж аеропорт. Але добре, я доїхала і зараз буду трішечки гуляти і куплю поїсти собі. Дивно, звісно, гуляти в аеропорту в молі, але як є. Це я пробувала тестери в магазині. Тепер така рука. Так, я вже повернулася назад в готель. Я якось дуже довго їхала автобусом назад до готелю, до терміналу, що я пропустила такий гарний захід сонця, таке гарне небо, що я аж трішки засмутилася, але головне, що я його побачила. Я полювала трішечки їжі собі, тому зараз я піду в душ, і потім у мене буде вечеря. Не знаю, можливо, тому що я була супер голодна, я набрала того, <laughs> що я завжди, ніколи, точніше, не їм, але подивимось. Спробуємо. І я, звісно, зайшла ще в Watsons, тому що Азія і дуже багато корейської теж косметики, яка, в принципі, дешева, як і в Кореї. Тому покажу, що я купила. Так, перше я купила <laughs> собі маска Medicube. Це якби перший крок, напевно, до цього Medicube девайсу. Я ще не наважилась <laughs> його купити, але це колагенова нічна маска. Тому я зараз схожу в душ, тут навіть є така щіточка. І зроблю собі цю маску. Так, потім я взяла собі крем.
Зволожуючий. Бачила його <laughs> в інстаграмі, в соцмережах. Не знаю, спробуємо. Сподіваюсь, він мені підійде. Я просто жертва інстаграму. Мені треба відключити, напевно, <laughs> інтернет. Тому маємо, що маємо. <laughs> Особливо на косметиці. Інколи взагалі не жалкую грошей, не знаю. І взяла собі якийсь тінт. У мене навіть вся рука зараз в тінтах, я їх пробувала. Зараз відкрию і спробую. Буду інколи на рейси використовувати. Також взяла таку цю помадку для того, щоб робити дуже за <laughs> слік зачіску на роботу. Мені вони подобаються, такі стіки. Я ще користуюсь цим гелем, але ці штуки дуже класно фіксують. Ну і, звісно, взяла дві маски Biodance. Я їх люблю. І я десь почула, що якщо вона справжня, то тут повинно бути білим написано. Тут просто вибито прозоро. Це термін придатності. Не знаю, але вони все одно на мені працюють, тому нічого страшного. От, такий у мене був косметичний шопінг. Зараз іду в душ і буду читати, чи, можливо, подивлюсь якийсь серіал. І завтра, так як я пропустила захід сонця, я хочу зустріти завтра схід сонця. Мені здається, він має бути дуже гарний. Так, я привела себе в порядок і тепер іду на сніданок. Я люблю сніданки в Азії, тому що це просто величезний вибір всього і, в принципі, смачно. Покажу, як буде.
Так, я, в общем, була в бібліотеці. Трішки працювала, трішки вчилась. Я сподіваюся, більше дощу не буде, я зможу погуляти містом. Такий в мене був продуктивний день.
Then you can get an interest rate of 4.6.
Привіт! Нарешті я знову у Відні. Мені здається, я тут не була вже дуже давно. Якщо я не помиляюсь, це був десь березень, квітень. Тоді було так трішечки прохолодно, а зараз прям дуже приємно, дуже жарко. Тому я йду гуляю містом. Ще осені немає, але вже так трішечки схоже на осінь. А зараз я йду за кавою. Один із моїх улюблених закладів кави і випічки, звісно. Це не німецька випічка, але теж досить пристойна, смачна. Зараз покажу цей заклад. Отже, це Offer. Let's go inside. Вони були іншими. Як це гарно. Тепер я прийшла до одного з приємних парків. Це площа Марії Терезії. І тут можна посидіти теж на газоні, що я, напевно, зроблю. І з'їм свою булочку з кавою.
Все, я знайшла собі місце. Мені здається, це чудове місце, щоб випити каву і з'їсти смачненький шматочок булочки. <laughs> Насправді, я намагаюся романтизувати своє життя та й взагалі намагаюся щось приносити таке особливе для мене, приємне. І хто, як не я, себе порадую. І навіщо очікувати це від когось іншого, якщо ти можеш це сам для себе зробити? Я взагалі планувала піти в цей, той, що позаду мене, Kunsthistorische Museum. Але сьогодні понеділок і це зачинено. Цей музей зачинено, тому я просто гуляю поряд з ним. Ранкові 4 кілометри. Як завжди, мені було дуже складно домовитись з собою піти на цю пробіжку. Я знайшла 1000 відмовок і лише одну, щоб піти. Це просто що я буду вдячна за те, що я пішла. От я таки підняла себе. І погода класна, такі були трішки ліниві 4 кілометри, але дуже класному парку там. Мені подобається, що в Австрії, в Німеччині вже готуються до Різдва. Мої улюблені печиво.
It's time for coffee. Так, добрий ранок. Сьогоднішнього дня я вже зібралась наполовину, і сьогодні у мене не рейс, а тренінг в офісі, який проходить щорічно, тому я збираюсь на нього. У мене він буде 2 дні. Вчора я прилетіла в 12 ночі, і сьогодні о 12 вже мене забирають. У мене є ще десь півгодинки, 40 хвилин, щоб зібратись. Тому я швидко роблю свій макіяж легенький, <laughs> легенький, з моїм улюбленим, де тут? Estée Lauder Double Wear, <laughs> легенький. І дивлюсь разом з тим влог Лери Бородіної. Надихаюсь для себе теж. І буду бігти на навчання. У мене тренінг по сервісу, який проходить кожен рік. І от мій рік прийшов <laughs> знову. На наступний місяць, я так думаю, мені поставлять тренінг з safety, там, де ми будемо повторювати всі літаки і всі-всі-всі наші процедури. Тому це буде 4 дні. От, тому продовжую свої збори і не знаю, що я зможу показати з цих днів. Покажу, як я буду вчитися, як приїжджатиму додому о 12 ночі. Ні, ладно, сьогодні в мене закінчиться тренінг о 9, тому трішечки буде часу для того, щоб повчитись. Тому що треба оновити знання. Взагалі дивлюся цей влог Лери і розумію, як вона класно розмовляє, як вона класно захоплює увагу, тому буду теж вчитись так само, наче писати у мене виходить легше, ніж розмовляти. Але це все справа практики, тому я вірю, що в мене теж так вийде. У мене тут такий <laughs> робочий хаос, як завжди. Тому до зустрічі! Hello, US! <laughs> Ліза повна енергії, напевно, після свого рейсу до Далласу. Рейс був Не хочу згадувати, тому зараз піду <laughs> їсти фастфуд. Тут є відомий заклад In-N-Out з бургерами. Я його дуже хотіла давно спробувати. Тому я вважаю, що я заслужила після такого рейсу собі In-N-Out, трішки junk food. Тому у нас ще там світло. <laughs> Так. Тому можна ще поїсти. Встигнути лягти спати. А в Дохі зараз 2:30 ночі. Якось так. Вау! <laughs> Американський досвід. Truly American experience, right? <laughs>
You already know what it is.
Where is water?
Wait, is this for YouTube or what? Where do you post this? It's on YouTube?
Yes, I posted in YouTube.
What's up, YouTube?
<laughs>
Am I gonna go viral or what?
Oh, wow. Okay, let's try. And the milkshake. Thank you. Я дійшла на свій сніданок. Я вже тут була в цьому місці, просто консерватор. <laughs> Я виспалась, тому що перед тим, як спати, я випила мелатонін, тому що я знала, що я можу прокинутися рано. Через це я випила мелатоніну і спала просто як немовля. Зараз готова на свій сніданок. І ще хотіла сказати, що щойно вийшов розклад, і я така була excited, що відкрила його зразу, а потім зрозуміла, що можна було записати відео з моєю реакцією, але розклад хороший, я задоволена ним. Тому буду вже чекати і теж наступний місяць, та й взагалі у мене відпустка після цього, тому все складається так, як має складатись для мене.
Насправді я дуже рада, що зараз можу сісти, спланувати трішки свою відпустку на Балі, і також у мене буде незапланована поїздка, яку я взагалі не планувала, але ми так дуже спонтанно вирішили. Хотіла, звісно, поїхати в інше місто, але як складаються обставини, поки що відкладу цю поїздку до кращих часів. <laughs> Дуже так приємна погода і настрій теж чудовий. Нарешті я просто закінчила всі свої тренінги, рейси на цей тиждень. Сьогодні злітала швиденько на розворотній рейс до Сауді. Повернулася зранку. Але перед тим, як вчора їхати на рейс, я записалась на масаж. І я додала до собі в календар, прилетіла сьогодні зранку, прийняла душ, лягла спати, така, у мене там ще є час, поставила будильник на 11 і так, фокусуєшся. <laughs> Поставила на 11, думаю, буде час ще зібратись і якраз поїду на масаж, тому що не хочу снідати, зразу поїду на масаж. От я прокинулась, зібралась я. <laughs> І вже сіла викликати таксі, <laughs> як дивлюсь в своєму календарі, що у мене запис на час дня, а не на 12. Тому в мене є час ще випити каву. <laughs> Як я могла так провтикати, я не розумію. Це все просто втома вже, напевно, коли ти тиждень літаєш, плюс тренінги, плюс погано спиш. От тобі результат. Масажний салон не fancy-fancy, тому я <laughs> не буду його навіть знімати. Але головне, що вони роблять добрий масаж. І потім планую піти на сніданок, тому що я в Дохі вже не гуляла, я не пам'ятаю скільки взагалі. У нас трішечки зменшилась жара, трішечки. Ви б не відчули різницю, але я відчуваю вже. <laughs> Тому, можливо, прогуляюсь. Як же все ж таки класно і кайфово після масажу. Напевно, мій останній раз був ще в Джакарті. І от нарешті я знову знайшла час для того, щоб сходити на масаж. Зараз у мене сніданок.